Сьогодні на Київщині у селі Гнідин попрощалися із загиблою лікаркою Оксаною Леонтьєвою. Її вбила російська ракета, яку окупанти випустили десятого жовтня по центру столиці. Того страшного ранку жертвами московитів стали п'ятеро людей. Оксана згоріла живцем у власній машині, коли просто їхала на роботу.
Десяте жовтня для Григорія Олександровича назавжди залишиться найчорнішим днем. Того ранку випущена росіянами ракета забрала життя його доньки.
Мне сказали, что она то ли отписалась, то ли отзвонилась, что задерживается, ребенка не берут в садик. Ну, имеется уже была команда, я так понимаю, распоряжение в связи с угрозой обстрелов в садике не брать. Она уговорила заведующую, потому что ребенка взять взяли, и она поехала на работу.
По бульвару Шевченка і до роботи це був звичний маршрут Оксани. Григорій Олександрович вже знав про кілька прильотів по Києву і наче відчував щось лихе. Беззупинно набирав доньку, та Оксанин телефон мовчав.
Поехал просто на место событий. Я сказал, какая машина, какой номер. Говорю, мне интересует, нет ли там среди пострадавших. Я сказал, что вам сказать? Правду? Я говорю, говорите правду. Машина сгорела. Есть одно тело. Я говорю, больше там никого нет. Потому что я не знал, где ребенок.
Автомобіль Оксани спалахнув і згорів дотла за лічені секунди. Шансу на порятунок не було.
Вот была воронка. Здесь стояла одна машина легковая, потом стояла «Газель», стояла машина дочки. Три машины. Там нечего познавать.
Оксані було тридцять шість років. Вона працювала лікарем в Охматдиті, мала рідкісну спеціалізацію – трансплантолог кісткового мозку. Щодня Оксана Григорівна рятувала життя діткам, хворим на рак крові. Ось вона разом зі своїми маленькими пацієнтами знайомляться з псом-патроном. Колеги розповідають, Оксана Григорівна була дуже відповідальною і тому довго не могла наважитися сісти за кермо. Кажуть, за страшним збігом обставин машиною, у якій загинула, почала кермувати лише у лютому.
Почала займатися з інструктором для того, щоб водити. Але все той момент не наставав. Вона все брала заняття, не було впевненості. І е, почала водити саме тоді, коли почалась війна. Їй нікуди було діватися. Завжди вона так старалася Бути відповідальною за себе, бути відповідальною за сина. І ну, таке, дуже стійко проходила ті випробування, які випадали.
Більше року тому Оксана втратила чоловіка. Її коханий Артем пішов раптово, і вона сама виховувала маленького сина.
Она сумела его каким-то образом позитивно, не то что к этому отнестись, она объяснила, что э, папу забрал Боженька на небо, он сейчас там, он за нами смотрит, он нам помогает. Вот. Он во сне тебе снится.
Тепер Росія забрала у дитини ще й маму. Як розповісти п'ятирічному Гриші, що найріднішої людини більше немає? Сім'я не знає.
Конечно, скажем, что вот она сейчас вместе с папой за тобой наблюдает и тебе помогает незримо. Ну, где-то так будем говорить. А э, подробности со временем когда-нибудь он узнает. Он знает, что идет война. Он знает, что гибнут люди, дети погибают. Вот. Вот недавно мы ехали, он говорит, а сейчас же убивают людей. Я говорю, конечно, это, как он говорит, русские убивают, да, убивают, и детей убивают, да.
Чоловік зізнається, спершу хотіли пережити цей біль всередині родини і не говорити про загибель Оксани, але терпіти сил не вистачило. І тепер готові кричати про те, що Росія убиває.
И для того, чтобы, может быть, дадут больше оружия, и это быстрее закончится. Извините.
Батько загиблої лікарки зараз мріє про те, аби гідно виховати онука, бо так хотіла б їхня Оксана. Олена Ровенчук, Сергій Приходько для телеканалу «Київ».